Статистика такого явища, як булінг, дійсно вражає. За дослідженнями ЮНІСЕФ, 67% дітей стикалися з ним, 24% стали його жертвами, 48% нікому не розповідали про такі випадки, а 44% були пасивними спостерігачами.
Булінг – це не нова проблема для всього світу і для України в тому числі. Відомо, що в Україні кожна четверта дитина потерпає від цькувань, і майже половина нічого нікому не говорять про те, що відбулося, залишаються один на один з проблемою.
Проте є люди, котрі виявили бажання розказати свої історії.
Взагалі був булінг і в особистостях, і в школі. Тобто прикладів багато було, як над знущання наді мною, так і, скажімо так, над однокласниками в певний період навчання. Цькування в мене було в більшості за зовнішній вигляд, це тобто або одяг, або тіло. Мені не хотілося нічого розповідати іншим. Одна з історій булінга, в якій, скажімо так, я й сам участвував, це був четвертий клас, це була початкова школа, перехід в середню. Був однокласник, якого дуже булили за його психічне здоров'я.
Булінг буває не тільки у реальному житті, а й у віртуальному світі. Найчастіше через це страждають дівчата. Не тим боком сфотографувалася чи не у тому одязі, і ти вже об'єкт для пліток.
Я стикалася з булінгом не тільки в школі, а й в соцмережах. Мені писали, коли я виклала фото в спідниці, що я жінка легкої поведінки. Після цього я не викладала нічого. Я не розповідала про випадки з булінгом дорослим, тому що вважаю це не дуже потрібним.
Зазвичай жертви булінгу не розповідають нікому про цькування, аби не погіршити ту ситуацію, яка вже є.
В школі я був доволі тихим. Деяким індивідам просто не подобалося те, що я був таким тихим, спокійним, і їм подобалося дражнити мене. Я нікому про це не розповідав, тому що я не знаю, я не вважав це великою проблемою у своєму житті. Я думаю, що так, це відгукнулося на моїй поведінці, на моєму, так сказати, я. Просто старався як можна менше контактувати з людьми, які мені були, які якось питалися дражнити мене, і контактував з тими, з ким мені було комфортно.
Якщо ви стали жертвою булінгу, психологи радять наступне.
Першим і найважливішим правилом для тих, хто став жертвою булінгу, не мовчіть, не тримайте в секреті те, що відбулося, те, що вас ображають. Розкажіть про це рідним, знайомим, близьким людям, тим, кому ви довіряєте, якщо це в закладі освіти, психологу, педагогам чи будь-якому працівнику закладу. Якщо про проблему говорити, є більше шансів, що вона почне вирішуватись і їй можна зарадити. Буває так, що вирішити складну ситуацію в школі допоможуть люди, недотичні до неї.
Зокрема, тренер секції, яку ви відвідуєте, репетитор чи інші вчителі з додаткових занять. Наступне, що слід пам'ятати, це не звинувачувати себе в тому, що відбувається. Адже кривднику дуже легко обрати жертву. Він керується своїми баченнями щодо цього. Пам'ятайте, що образи словесні згодом можуть перейти до фізичних дій. Тому не мовчіть, говоріть, щоби цьому зарадити. Вас почують.
Міжнародний день боротьби з насильством і булінгом в освітньому процесі нагадує про колективну відповідальність за безпеку кожного учня. Тож і батькам варто більше уваги звертати на поведінку своїх дітей та розмовляти з ними. Пам'ятайте, проблему не можна замовчувати, її треба вирішувати, тим самим захистити себе і свої права. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.